Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Пропоную вам сьогодні відгадати цікаві загадки. Величезний і кудлатий, любить медом ласувати, хоч у нього шуба є, та як холод настає, він по лісу не гуляє, а в барлозі спать лягає. Хто це, здогадались? Так, це ведмідь. Наступна загадка. Хоч тваринка це мала, хвіст у неї, як мітла, вуха гострі, наче стрілки, це руда пухнаста білка, ну звісно. Цілий день вони літають, з квіточок нектар збирають. Буде в місті і селі мед солодкий на столі. Хто це, діти? Це бджоли. В ліс ми з друзями пішли, диво дивне там знайшли, як клубочок ця тваринка, вся в колючках в неї спинка. Це їжачок. І остання загадка. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю. Я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю. Хто це, діти, здогадались? Це дятел. Біло-чорна скрекотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Що ж за пташка білобока? Здогадалися? Сорока. Діти, ви відгадали героїв казки. Послухайте казку і дізнайтеся, яка пригода з ними трапилася. А казочка називається «Як лісові звірі житло білочці рятували». На лісовій галявині стояв старий дуб. В цьому дубі, в затишному дуплі, жила білка. Дуже гарною господинею була вона. Цілий день працювала, наповнюючи свою комірку запасами на зиму. То горішків принесе, то грибочків насушить, а то і жолудів назбирає. Дивився на це з заздрістю ведмідь. Ох, і добре живеться білочці, і тепло в дуплі, і їжі завжди вдосталь, і я б так би хотів.
Та одного разу, коли білка була у справах, вирішив ведмідь зайняти чуже житло. Заліз він на дерево і став моститися в білячому дуплі. То лапу покладе, то голову просуне, все ніяк вмоститись не може. Все йому місця замало. Летіла повз сорока. Побачила, що ведмідь займає чуже житло, та й почала кричати на весь ліс. Позбігалися всі лісові мешканці та радяться, як білочці допомогти, як такого здоровання перемогти. Тут налетів рій диких бджіл і давай жалити ведмедя, та так боляче. А за ним і дятли не забарилися, і собі давай ведмедя довбати гострими дзьобами. Боляче клишоногому, почав він спускатися з дерева, а внизу на нього вже чекають їжачки, згорнувшись клубочками. Злякався ведмідь такого натиску, заревів від болю та безпорадності, та як дремене з цього лісу. А лісові звірята його й не зупиняли. Хто ж такого нахабу сусідом терпіти буде? Діти, чи можна так діяти, як ведмідь? Ні. Що він хотів зробити? Він хотів залізти в дупло білочки і жити там. А хто білочці прийшов на допомогу? Так, її друзі, лісові мешканці. Діти, у цій казці порушено право на житло. Який ми можемо зробити висновок? Не можна чинити так, як ведмідь. Потрібно цінувати і поважати чужий труд. Малята, будьте чемними та чуйними, допомагайте своїм друзям. Бувайте здорові!